В Ужгороді вперше за останні два роки з'явились смітники. Таких синіх баків сьогодні у місті встановили сто п'ятдесят. Їх називають противандальними і кажуть, вкрасти їх складно.
З пластмаси, розумієте, може поламатися. Вкрасти тяжко. Хіба я ну, вкрасти практично ну, теж, бо, бо сильно закручено, розумієте, так що.
Комунальники пояснюють, сюди не зможуть закинути пакет із побутовим сміттям, та й бродячі собаки не зможуть його розтягувати.
Вони є антивандальні, тобто їх не так легко зламати, їх не можна перевернути, ногами покопати. Значить, там є спеціальне обладнане місце для е, е, цигарок, затушіння. Значить, е, в ці смітники не можна кинути кульки з побутовим сміттям. Тут таке кріплення, що воно практично до любого стовпчика може підійти, воно може бути не тільки до такого, воно може бути і до бетонного. Ми подивимося, якщо воно виправдає себе і в нас покращиться значно санітарний стан міста, ми будемо цю тему розвивати і встановлювати, може, і на прибудинкових територіях.
Самі ж ужгородці налаштовані доволі скептично. Сумніваються, що смітники зроблять місто чистішим. Все через звичку смітити у себе під ногами.
Ну, то тут добре, якщо б всі люди були культурні, бо викидали мусор, а то будуть біля того, і перед себе, і після, ззаду себе.
Не думаєте, що буде чистіше?
Ні, я не думаю. Бо люди зараз совісті не мають.
Менталітет людей, понімаєте, можете ви цими мусорниками обвішати весь город. Но якщо людина сама не осознає, що от є мусорник, його треба кинути мусор туди, мусорник, то ти, ти можеш везде, на кожному етажі поставити мусорники. І, і так не буде чистіше, це від людей зависить.
Без урн поки залишається історична частина міста. Комунальники пояснюють, сині баки в центрі не будуть встановлювати, замовлять іншого кольору, такі, що впишуться в архітектуру.